Неймовірний аромат хвойних дерев вже заполонив увесь перший поверх Кременчуцького краєзнавчого музею. Вже цими вихідними, 2 та 3 грудня, саме тут відкриється резиденція чарівника, що здатен здійснити мрії кожної дитини.
Ми створювали разом з моєю командою благоустрій Кременчука, озеленювачами цікаву композицію для наших діток. Сподіваємося, що саме в цьому такому історичному місці для діток буде казка зараз посеред важкого часу, щоб надати кожній дитинці елемент свята.
Для Кременчуцького краєзнавчого музею візит чарівного гостя теж став несподіванкою. Проте вони домовилися, що у випадку, якщо ви не зможете відвідати резиденцію Святого Миколая цими вихідними, можливість передати йому листа та сфотографуватися на святковій локації все ж таки буде доступною з середи по неділю з 9 ранку до пів на п'яту вечора.
Чекаємо радість. Вперше в історії музею ми будемо приймати Святого Миколая. Тому ми трошки хвилюємося, дуже радіємо. Сподіваємося, що це буде радість, перш за все, для тих маленьких кременчужан, крюків'ян та дітей із інших місць, які прийдуть до музею, побачать наші виставки, а найголовніше – зустрінуться із Святим Миколаєм і розкажуть йому про свої найпотаємніші побажання, які обов'язково збудуться в наступному році.
Тож поспішайте, адже цими вихідними з 14:00 до 18:00 Святий Миколай особисто чекатиме кожного мрійника, аби вислухати найзаповітніші мрії та зробити пам'ятні світлини. А знайти чарівника можна у приміщенні краєзнавчого музею, що знаходиться за адресою вулиця Ігоря Сердюка, 2. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.